Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 8 березня, початок весни, такий яркий початок весни. І приїхали ми на річку Уж, такі, знаєте, весняні мої місця по ранній весні. Надіюсь, сильно засвічувати не буде, сонце ще низьке. Приїхали близько 9-ї, віп місця були зайняті вже, там така акація йде, там класні місця, камні. Ну і почав брати карась. Ну, бачу, людей щось там клює. Постараємось з Боді тут теж щось спіймати. Тут такі валуни йдуть, камні, ложбинка непогана. У мене є, виходить, 4 вудки. І подивимось, що буде. Бачу, місцями почала вже ганяти верховодка, плітка. Надіюсь, цей випуск буде більш результативнішим, ніж випуск попередній, де я взагалі нічого не зловив, тому що клювати зовсім не хотіло. Сьогодні у нас передають плюс 16, сонце. Ну, подивимося. Надіємося, що якусь покльовку побачимо. А зараз швиденько розкидаємо снасті і закармлюємо точку.
Надо. Така глибина тут ще.
Ну, метра полтора, я думаю, буде.
Не ловить 100 год на поплавках.
Подивимося, що тут у нас, яка глибина.
Грузик чи що?
Нормальна глибина.
Ні, да це мене не по тяжкому дну, наверное. Ну, наверное. А ну.
Що не по тяжкому дну?
Пробуй лізь.
Та, якраз така вона і буде.
Це мене грузик, бач, мене зняв, поплавок може.
Що не бачу, там грузик 5 грам.
Але ну, да, правильно.
Там правильна глибина така, 1,5 метра, то що надо. Так. Отак от. Друзі, глибина в місці лову приблизно скільки десь метр 50. Ось приїхали місцеві та кажуть, що вчора брав карась, брав опариш і мотиль. Я на того мотиля весни ненавижу ловить просто. То буде у нас малюпенький черв'ячок. Подивимось, що воно буде.
І що мені з нею робити?
Що там береш, наматуєш. Там є наматка тут всередині.
Де вона? Ну там лежить.
Там в самому відділі. Закинемо зараз такий бутербродик. І просто подивимось, чи буде він брати,
Ніхера себе тебе крючки тут.
чи не буде.
А яка оця вона?
Там написано карась линок.
Карась, линок, це такі крючки здорові?
Ну, то літня версія.
Ти що це за крючки, Юра, блін?
Що, клює?
Пилка була.
Я теж бачу, що мене щось шевельнуло було. Поплавок. Зараз подивимось, що тут верховодка стоїть. Так, друзі, цю закинемо на саме русло, на каміння. На ложбинка така в перекаті є, побачимо. Закинемо на пучок хробаков таких легесеньких, малесеньких. Тобто без опариша, без нічого. Подивимось, чи буде він на таке вестися. Три малюпеньких черв'ячка такі шевеляться. Блін, я думаю, щось должно клюнуть на цю тему. Так, у нас яка це всесезонка. Спробуємо її, треба підкормити удочку одну на верховодку. Побачимо, чи вдасться сьогодні щось впіймати. Ну, без прикорма сидіти теж якось не хотілося б. Закормлювати багато не будемо, чуть-чуть тільки дамо. Под поплавки теж чуть-чуть дамо.
А де по-повчанськи?
Так, все, хай настоїться, набухне трохи, потім будемо робити прикормку нашої точки. Що тобі кидати? Ні? Сам кинеш? Ну, кидай сам. Так, де мій поплавок?
Що
Поплавка не було? Я не бачу поплавка.
Може, був, ти просто я.
Да, я його не бачу. Ну ж видно, що ось він стоїть ось до. Я ж бачу, що не було поплавка, була покльовка чи що? Якесь непонятне.
Прикормка може часник якийсь, цибуля там.
Ох, ви що робиться? Почав, друзі, коротше, кльов. А дядь Вася мене перевів на інше місце, каже, тут хорошо брав восени карась, і ось я вже зловив першого свого карася в сезоні 2025. Клюнув на бутерброда з хробаком. Коротше, сьогодні, друзі, місце вирішує. Сиділи ми під прокатом на ложбині. Сказала нам до побачення. Дядько Вася ловить, а ми сидимо з Бодєю дивимося. Бодя пішов там в камишах сів і пару покльовок бачив. І я прийшов сів, оце мені дядько Вася сюди привів, каже, тут у листопаді перед зимою просто кипіла вода. Да, карась невеликий, але як для почина, березень місяць, 8 березня, ловить, в принципі, можна. Но в тій стороні зліва карась бере більше. Нічого, я думаю, сьогодні в нас ще все-таки декілька годин лову є, кльов тільки починає посилюватися. Опа! Блін, хоча б десяточок таких невеличких карасиків зловити, то це вже буде рибалка. Так. Треба ж цацку поставити. Фотика. Щоб якісь покльовки знімати для вас. Бачите, люди ловлять трохи карася. Почав трошку потрошку братися такі. Не часто. Точніше, не крупний, але бачите, вже язик трохи путається, але клює часто. Такий непоганий. Ну, такий карась десь з хвостом, як у кого, бачите. А так, в принципі, жити можна. Дай мені черв'яки. Бачиш, мене теж з'їло. Я думаю, що воно не клює. Воно зразу поклювало і просто зжерло.
Так неудобно, мне не удочку таки.
Тебе нормальне місце, не придумай видумки.
Где место нормально?
Ось до тут.
Тут?
Ну. Ну зразу, воно, бачиш, коротше, вони навіть прикармлювати не треба. Якщо є камні, а тут є камні, я зацепив вже за камня був. Як є. Да, є там, де камінь.
Там поплавок ловил. Потом.
Ну, друзі, щось побільше взяло. Такий ладошечний клюнув на глибині. Так, зараз поставимо камеру і закидаємо. Надіюсь, покльовку засняв. Клюнув за серединою. По суті, клюнув там <clears throat> камні теж йдуть такі. Ну, тут везде йдуть камні. Ну, подивимося, чи буде ще покльовка. Покльовка ще була гарна така. Потопило так красиво, повело спочатку, там потопило. Таке трошки подзібало і кинуло. Воно якимись такими ривками клює карась. То клює, клює, а потім не клює щось. Якимись такими періодами. А по насадкам поки що працює непогано дрібний хробак. Но видно, люди ловлять на мотиля, що їх так клює. Того, що тут теж таке місце класне. І їх там прям раз за разом клює. Ну, карась. Я то виходжу з положення, просто беру невеликий гачок, троєчка в мене фанатіковська, і таких два малесеньких зимніх хробака ставлю, пучок такий, знаєте, і зверху опариш. І оце воно хоч щось клює. І клює саме найкраще поки що на дальні заброси закидаю. Да, аж на середину, на камні. І оце поки що так. То щось п'ятиметровки поки стоять, сплять. Бодя щось я бачу, теж там щось ловить. А в мене так клює орієнтир. Та стара ольха стоїть напроти мене. Оце я так туди закидаю, а це там мене йде кльов якийсь. Ось, друзі. Затихла гадость. Поклював, поклював і перестав. А ні, щось як ото клює. О, є. Непоганий.
Ну, камера в мене налаштована тільки на той поплавок, тому що я не буду крутити штатив, бо легкий штатив, важкий об'єктив, де хай ще мені в воду впаде, де буде мені клопот. Тому будете дивитись такий контент. Буквально зразу клюнув, як я закинув на вудку. Змінив місце, закинув таку глибшу якусь таку ложбинку знайшов, і це він буквально вальнув. Я вже думав, перестав, реально затихло так конкретно просто. Значить, поверху в проводку топ смикає трохи, ну, побачив зараз, що воно буде. Лівий фланг вообще затих повністю, причому помер. Чого брати? У булижниках. Якби я зразу сюди прийшов вранці, тут було вільне місце, я щось не пішов, не подивився. Це був мій косяк. Сіли на перекаті, втратили дорогоцінних 1,5 години, плюс приїхали в 9. Надо було раніше приїжджати. Я думав, клювати не буде, буде заморозок, був вранці. А він, оказується, заморозок, не заморозок, а він тут до 11 побрав. Прям епічно побрав. Ну, я такого кльова не бачив літом, як оце він брав. Він в усіх клював. Він тільки не клював у нас, бо ми сіли неправильно. А я вже, виходить, коли вже кльов почав спадати, тільки прийшов на це місце, ну що мені, 3 штучки вдалося зловити, а для мене це все одно успіх, тому що я так рано карася ніколи от на цій річці не ловив. Прям в такий час, і зазвичай це якась плотва, верховодка, а це карась. Я думаю, матч-реванш буде завтра, може поїду, планую поїхати. Поїду з самого ранку, зроблю собі вудки хороші. Клює хорошо на хробака, в принципі, той мотиль він не потрібен, якщо знаєте місце хороше. Надо знайти камні. Риба вся стоїть на камнях. Тому може вдасться сісти тут, може на якесь інше місце, але матч-реванш повинен бути обов'язково. Сходимо до Бодіка, що там Бодік.
Ну що ж? Рибу нічого не бачиш. Вона карася.
Я також ще одного зловив. Он перестав, ми просто поняв, ошибку зробили, що там сіли, і він на піку, короче, ми там були, да, то 3.
Де? Юра, що там у тебе? Перестало.
Якби ми зразу прийшли, то може б ще зловили би більше. Нічого, буде матч-реванш. А, друзі, яка гарна погодка, шепче ліс березовий. Яка ясно. Ясний день, хотів сказати, ясна ніч. Ну, нічого, дуже гарно. Ну, весна.
Поебать, надо сьогодні снегу нахуй, и прибирать нахуй это стоять.
То вона заїбе там, ну.
Ну що не клює? На міляку почала клювати.
Вже в натурі то прозріє, блядь.
Так. Зараз підцепимо ще одного хробачка. І полетить знову на виход з переката. Точніше, з русла. Тому що зліве русло йде, бо ж то таки вже виход пішов на перекат. І це почало на цьому виході на перекаті клювати само. На бровці, виходить, така бровка йде овальна.
Типа, типа, ну не кажи. На правий. Ти хоч сильно не зажимай його, щоб на ньому не було нажимати. Ото
Ну що тоді клює? На міляку почало клювати.
вже в натурі, що прозріє, блядь.
Так. Зараз підцепимо ще одного хробачка. І полетить знову на виход з переката. Точніше, з русла. Тому що зліве русло йде, бо ж то таки вже виход пішов на перекат. І це почало на цьому виході на перекаті клювати само. На бровці, виходить, така бровка йде овальна.
Типа, ну не кажи. На правий.
Ну, друзі. Причому зразу клюнув. Зразу закинув, видно, десь стояв, поки падала. А, якби насадка, видно, десь хопив в товщі води. У нас знов покльовка. Єсть. Єсть. Що за таке? Знов, друзі, покльовка. Єсть. Бачите? Єсть. Бачите? Кастайка якась, видно, стоїть. Бистра перезарядка. Бачите, три карася за 2 хвилини буквально.
О, це, понімаю, кльово пішов.
Як одрізала нахуй.
Значить, знов покльовка.
І тако отак діп-діп, отпустить, понял?
А я тут таку ложбинку нашел три штуки за одну минуту.
Только що?
Да. На дві удочки ці, що стоять прямо. Тако закидав зразу поплавок. Десь якась така ложбинку, поняв, нащупав.
Може нащупав, де він там.
Тут зліва тут такий камінь у мене йде, я порвав там одного крючка. А це тут такі ці дві утки поставив. Бо там зліва, ну, зразу обрізало.
Вообще обрізав, і мене обрізав.
Вася щось ловить?
Вообще, як? Вообще все пропало.
Понятно.
Не, вообще не клює нічого. Чи видно попав, де він стоїть, наверное.
Косячок, видно, зайшов, поняв. Та таки трошки душу одвів.
Виходив.
Да. Трошки душу одвів. Знаєш, дрик і все. О, друзі, єсть. Зловив, бачите. Все-таки виманив я його. Перед цим просто зробив легкий заміс універсалкою фанатіковською. Такі малесенькі шарики покидав, я не знімав цей процес. Пройшло 3 хвилини і буквально зразу зловив карасика. Да, я зловив.
Прикормка поесть.
Да.
Вообще, блядь, ни черта, ни одной поклевки ни разу не видно.
Там я такими малесенькими шариками, як грузик кидав, поняв?
А грудик має таке?
Не, вона розсиплеться. Нема хліба, що ти будеш на грузик цеплять. Я щось тупанув, я тісто те не взяв, поняв?
Я ж думаю, це якийсь як говна.
Да, у мене ціла хата того тіста треба було взяти його.
Клює в основному прямо і буває справа пробиває. Лівий фланг просто помер. Вже давно там, може, години дві на його покльовок не було. Камінь ось валун переді мною такий здоровий лежить, і це я буквально за його закидаю, це я зразу зловив такого невеличкого карасика. Річ в тому, що тут в основному всі зараз на мотиля ловлять. У нас покльовка, блін, прогавив. Прогавив покльовку. Ай-яй-яй. Саме відвернувся, саме повело за течією. Навіть не встиг зреагувати. То в основному зараз всі на мотиля тут тусуються, то на черв'яка, бачите, все-таки карась клює, але треба чекати. Тому що там ловлять, а мужики сидять. А дядько Вася, який мене сюди все-таки перевів, бо казав, тут непогано восени, пізньої осінь навіть брав карась. Ну, я тут так рідко ловлю на цих місцях. Я то те місце, де Бодя пішов, знаю краще. А знаю, що там непоганий такий каскад з каміння, і там завжди воно зайняте. А тут такий, знаєте, перший досвід, що я тут сижу на цій маховій вудці. Це не мої місця, я їх тут погано знаю. Хоча знаю, що тут достатньо таки багато каміння, валуни і так далі. То в основному зараз всі на мотиля. Мотиль, мотиль. Я принципіально на його не ловлю весною, тому що мені не подобається на його ловити. Ну, я на малесенькі такі храбачки ловлю, в принципі, клює, да, може не так часто, але, знаєте, рибалка я сьогодні задоволений. Якесь щось поклювало, поклювало і кинуло. Якесь непонятне дзіп-дзіп. Ну да, збило трохи храбака, бачу, поїло. Видно, він, карась, все-таки ще на храбака так прям не жирує, як він це робить чуть пізніше. Бо до мене місцевий підходив, то сказав, що у нас покльовка якась чи що.
Блін, зразу покльовка була. То сказав, що на мотиля клює найкраще. Вчора він зловив, казав, 78 карасів. Да. Бачите, де воно? За середину взагалі покльовка була, виходить, на бровці, аж на бровку, на ту бровку кидає, що з того берега. Дивно щось трохи, що воно ж не. Може, що сонце вийшло, то воно туди попливло все. Бачите, була покльовка зразу. Прийшла пора закінчувати рибалку. Клювати зовсім перестало. Карась побрав вранці до 11 найкраще, зараз уже півдругої. Я за останні 1,5 години толком і нормальної покльовки не бачив. Оце ще одненького зловив, як підкормився, і, в принципі, все. Мені сьогодні вдалося зловити 8 карасів. Карась невеликий, але дуже приємно, що я все-таки відкрився по нашій річці Уж 8 березня, рання весна, по суті. І я не, на своїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб на хробака в такий час в цих місцях на річці брав карась. Я колись в основному його починав ловити там, ну, 10 квітня, ну, 15, і то там 1, 2, 5 штук за рибалку. Да, на мотиля ви самі чуєте, що і бачите, карась клює краще. То я все-таки думку свою трошки змінив. Напевно, зараз візьму, поїду в місто, куплю мотиля і завтра раненько приїдемо на точку. Поставлю гачки на мотиля, поставлю малесенькі гачочки, хробак є, зроблю прикольну прикормку. І думаю, якщо вдасться сісти на якихось таких, знаєте, віп-місцях, то ми обов'язково повинні ще завтра знову зловити. Але карась клює тільки в цьому місці. Тобто там вище люди сиділи, нічого. Ми теж приїхали, потратили на це годинки півтори. Якби зразу я тут сів, я зловив би там не 8 карасів, а більше. Ну нічого. Я відкрився, я задоволений. На жирох у мене майже десяток буде, таких з хвостом майже з долоню. Тобто така вона весна на Поліссі. Колись я починав з верховодки, з плітки якоїсь, а це почав з карася. Трошки нетипово для мене, але нічого. Тому, друзі, рибалки на карася ще попереду. Жміть лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.